Щодо виборів, вибори – це вже є доконаний факт, вибори обов'язково відбудуться, механізм запущений, він вже є незворотній. 24 серпня президент отримує право до призначення нових парламентських виборів. Позиція фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це вибори, пропорційні вибори за відкритими списками. Звичайно, що якщо цей законопроект не буде набирати, ну то в нас, зрештою, є діючий закон про вибори, але він є дуже недобрий, і ми вважаємо, що він має бути відмінений, має бути прийнятий новий закон. Тому будемо голосувати і за якісь компромісні законопроекти.
Ми підтримуємо, значить, відкриті списки. А як воно вийде, ми не знаємо.
Ну, а ваші прогнози, от як ви відчуваєте, є домовленість всіма між депутатами проголосують сьогодні? Ну, мене цікавить закон про вибори, наприклад. Проголосують?
Закон про вибори, скоріше всього, що останеться старий.
Старий залишиться?
Да, це там все.
А якщо залишиться старий закон, ви теж підете знову в парламент?
Ну, це як вирішить партійна організація.
Ми наполягаємо на пропорційній системі з відкритими списками. У нас є два законопроекти: Виборчий кодекс і законопроект Кошулинського, де ми чітко про це вказуємо. На жаль, підтримки в залі немає. І зрозуміло, чому немає, тому що мажоритарники хочуть зберегти ті округи, вони думають, що вони їх гречкою засіють. Ну, подивимося, якщо не зуміємо людей переконати в тому, що, вірніше, не людей, а депутатів, в тому, що треба пропорційна система, хоча б пропорційна система, ну будемо апелювати до виборців, щоб вони не підтримували цих так званих гречкосіїв, і щоб проголосували за нормальних людей, які прийдуть в наступний парламент і змінять виборче законодавство.